В умовах економічної кризи європейці демонструють чутливість до продуктів традиційних ремесел і ручної праці. Такі товари хоч і дорожчі за конвеєрну продукцію, але попит на них стабільний. У Португалії, наприклад, взуттєва галузь одна із небагатьох, що зростають, а деякі виробники претендують навіть на лаври, що на них спочивають італійські дизайнери і виробники взуття.
На цій фабриці у північному містечку Сан-Жуан-де-Мадейра продукцію виготовляють здебільшого вручну. Для деяких операцій техніку залучають та кроють, шиють і склеюють руками. Бренду Елсар понад 30 років. Починали з дитячого взуття, тепер випускають жіноче. По дві колекції на рік. Ще не так давно орієнтувалися на внутрішній ринок. Нині здебільшого на іноземців. Ось ці коробки, наприклад, відправлять до Данії.
Клієнтів з-за кордону побільшало, коли родичі Кейт Міддлтон обрали наше взуття для її весілля з принцем Вільямом. А ще саме наші туфлі замовляли гості для весілля сера Елтона Джона.
І для знаменитостей, і для виробників така співпраця вигідна. Селебрітіс одержують хоч і не зовсім ексклюзивний, проте якісний товар, а взуттярі – рекламу та стабільний ринок збуту. Слідом за зірками підтягуються і звичайні клієнти.
Fly London ніколи не чула про такий бренд, хоча я й британка. Та дизайн мені подобається, і якість у португальського взуття неабияка.
Це один з небагатьох магазинів у Лісабоні, де можна придбати товари Fly London. У бренду недарма англійська назва. Він хоч і шиється в Португалії, та орієнтований передусім на експорт. Деякі моделі завозять навіть в Україну. І це досить типова ситуація.
Португалія експортує дуже багато, майже 95% товару. Нині у виробництві якісного взуття нас випереджає лише Італія. Я певен, ми її обженемо. Якщо не зараз, то силами наступного покоління.
Щорічний обсяг взуттєвої індустрії у Португалії понад 1,5 мільярда євро. Це близько 1% від усього ВВП держави. Втім, на відміну від решти економіки, що цьогоріч за прогнозами скоротиться на 2%, взуттєва галузь навпаки зросте приблизно на 6%.